З минулого відео ви зрозуміли, що я приїхав у Львів і разом з табором Keep Life. І тому зараз хочу показати один наш вечір у Львові. Спочатку ми замовили квитки на львівську ратушу, тут, до речі, чотириста вісім сходів, тому підніматися наверх було трохи важко. Ось ми вже на місці. Коли я побачив цей краєвид, то це було щось неймовірно. Звідси, я б сказав, видно майже весь вечірній Львів і був дуже красивий захід сонця. Висота тут шістдесят п'ять метрів, це як двадцятидвоповерховий будинок. Одним словом, Львівська ратуша – це фантастичне місце, і тут ми зробили багато різних фотографій, частину з них ви можете побачити в моєму інстаграмі, посилання буде в описі цього відео. Тепер спускаємося вниз тими ж сходами приблизно п'ять-сім хвилин. А тепер на черзі львівська копальня кави. Тут знаходиться підземелля, де можна проходити прям цілий квест. А також тут можна зустріти макет шахтарів і візок кавових зерен. Після квесту ми замовили собі кави і паралельно із цим нам влаштували фаєр-шоу для наших кав. І це виглядало просто бомбезно. Коротше, після такого шоу наші кави вижили і вийшли вони неймовірно смачними. В підсумку скажу, Львів завжди дарує емоції, які запам'ятовуються на все життя.